Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні поговоримо про вал поворотний навіски трактора МТЗ. Часто буває, розбиває отвір під гідроциліндр, під шток гідроциліндра. Вам приходиться замінювати. Хтось із часом міняє. І дивіться, яка на ринку виходить картинка. Це оригінальний Білорусь. Но їх зараз зменшується поставок зовсім мало. На заміну їм є Ромни і найкращий у світі Китай. По вигляду, дивіться, якщо взяти Китай, то вони більш схожі на оригінальний МТЗ. Тут ось набагато тонший вихід, бачите? У Китаї навіть більше, ніж в оригінала. Ну, Китай більше схожий, ніж ось, якщо переложу на цю сторону. Китай виглядає більш схожий на оригінал. Но в чому фішка? Вали поворотні. Дивіться, одягаю, воно хапається якраз. Ось. Далі йде пресова посадка. Молотком можна легенько настукати. Но коли одягаємо на оригінальний вал, Китай, дивіться, що робить. Бачите, який зазор? Таке ж саме і рамни. Трошки менше, але є люфт. Воно не має заходити так легко, бо розіб'є. Ось, дивіться. А оригінал іде, воно йде, но пресова посадка. Бачите? Ось. Далі пресом воно задавлюється. А що ми зробили? Ми виготовили вал, збільшений шліц і назвали його супершліц. Тому що тут іде, дивіться, ось під. Бачите, іде туго напресовка під Китай і щільна посадка під рамни. Пресова така, як і можливо, хтось зіштовхувався з такими ситуаціями, коли хляптить, напишіть. Ми вирішили, що правильним буде зробити тут більший шліц Для того, щоб воно щільно сідало. Тому що попробували замовити ромни, вал і вал, це не вирішило питання. Завжди ми робили по оригіналові, по Білорусі посадка. А по кресленнях воно має бути так. Це вже йде спеціально для того, щоб можна ставити аналог. Кому потрібно такі вали, в кого є вже куплені важелі або плануєте придбати, то отакі вали до вашої уваги. Замовляйте, з вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього вам найкращого.